Всім з вами detwin. В цьому відео я вам покажу потенціал автомобілів низького класу і розкажу, чи варто йти купляти новачкам автомобілі низького класу.
Першим ділом, що я вирішив, це заспавнити тачку та вирушити до автосалону.
Ось я і прибув до автосалону. Хочу зразу вам розповісти, по яким критеріям я буду оцінювати автомобілі. Це швидкість, маневреність, розгін. Автомобіль, який я вам раджу купити, це Lada 2110. Круто виглядає, да, ще й солодка ціна, яка не перевищує 100 тисяч гривень. Це нам підходить. Треба затестити її та показати, як вона навалює за свою ціну. Яка красуня. Мені здається, всі селяни позавідують. Боже мій. Треба обов'язково затестити, який в неї розгін. Тут і пояснювати нічого не потрібно. Виглядає супер, повертає, наче ластівка в повітрі, а саме головне, за свої 70 з копійками навалює добряче. Ну що ж, давайте затестимо, яка в неї максимальна швидкість.
Я дуже здивувався, Лада за 70 тисяч розвила швидкість 184 км на годину. Це як Лада Пріора за більш ніж 200 тисяч. Все годі. Наступною машиною у нас буде Лада 2108.
Черная пантера в черном панаме.
Виглядає не так круто, як попередня, але це невеликий нюанс, такий як і її ціна. Всього лише 60 тисяч гривень.
Але не треба засмучуватись, її вихлоп настільки гучний, що вас буде чути на другому кінці міста.
Повертає настільки добре, хоч відбирай. Максимальна швидкість не набагато менша, ніж за попередній екземпляр – 160 км на годину. Переходимо до наступного автомобіля. На своїх екранах ви бачите Ладу 2115. Щось середнє між попередніми автомобілями. Виглядає нормально, нічого такого. Але її фішка мене здивувала. Вона вміє дрифтити. Вам не почулося. Вона реально вміє дрифтити. Так, по-своєму. Але все рівно вона може дати фору багатьом автомобілям. Її повороти надихають мене їхати далі. Її максимальна швидкість мене теж здивувала. Вона може розвивати швидкість більше, ніж 160 км на годину. Висновок. Якщо автомобілі недорогі, то це не значить, що вони погані, наоборот. Вони додають, так скажемо, свого вайбу. Їздити на них одне задоволення. Найкращим автомобілем низького класу я вважаю ВАЗ-2110 зі своєю бомбезною швидкістю. На другому місці я поставив ВАЗ-2115 зі своєю фішкою, та на третьому місці ВАЗ вісьмірка зі своїм вихлопом та яскравою маневреністю.
Не забувайте вводити мій промокод DETWIN, який вам дасть 15 тисяч гривень та 2 експи. Сьогодні з вами був detwin. До зустрічі!